Привіт! Сьогодні ми розберемося з темою складне речення буквально за 10 хвилин. Навіщо нам взагалі ця тема? Для того, щоб правильно виконувати відповідності на типи речень, вона вам дає аж 4 бали з 45, це достатньо багато, тому що 41 бал на НМТ, тобто мінус цих 4, якщо я не помиляюсь, це 183 бали, тобто мінус 17 балів, або плюс 17 балів, якщо ви її зрозумієте. Але перед цим поговоримо про те, хто я. Я Ліля, викладаю українську мову та літературу. Мій власний бал НМТ спочатку 195, потім я складала другий раз та склала його на 200. Я є студенткою Києво-Могилянської академії, тіктокерка, в мене є репетиторський аккаунт та є звичайний аккаунт, де я знімаю багато відео про лайфстайл, можливо, ви мене бачили, та пояснюю складне простими словами на одній хвилі з учнями. Ось відгуки про навчання зі мною, можете поставити на стоп, переглянути, багато цікавого дізнаєтеся. І переходимо, власне, до нашої основної теми уроку. Чотири типи складних речень: складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове та речення з різними типами або видами зв'язку. В загальному, в чому різниця між простим та складним реченням? В нас є таке поняття, як граматична основа. Граматична основа – це підмет та присудок. Так от, у простому реченні у нас буде один підмет, один присудок, одна граматична основа, або просто або підмет, або присудок. У складному реченні в нас буде декілька граматичних основ, тобто в нас там буде підмет-присудок плюс ще один підмет-присудок, або підмет-підмет, присудок-присудок. Тобто в нас буде дві і більше граматичні основи в складному реченні. І перейдемо до, власне, типів речень та їхніх розрізнень. Складносурядне речення. Як от визначить його серед інших? Просто ви побачили речення, знайшли в ньому дві граматичні основи, які поєднані через один з сполучників, які ви бачите на екрані, це і, й, та, а, але, чи, або, зате, проте, однак, то. Все це речення складносурядне. Тобто, щоб відрізняти складносурядне речення від інших, вам потрібно просто запам'ятати ці сполучники сурядності. І як же далі ми це визначаємо? Ось, наприклад, у нас є речення: не тільки сонце світило, а й співали пташки. Перша граматична основа – сонце підмет, що робило, світило присудок. Друга граматична основа – пташки підмет, що робили, співали. Маємо дві граматичні основи, вони поєднані через сполучник сурядності а, отже, речення складносурядне. Далі, усе йде, але не все минає над берегами вічної ріки. Усе підмет, іде присудок, перша граматична основа. Не все підмет минає присудок, друга граматична основа, і вони поєднані через сполучник сурядності але. Отже, це речення складносурядне. Далі, заєць вправно тікав від ворога, і вовк спритно його доганяв. Заєць підмет тікав присудок, перша граматична основа, вовк підмет доганяв присудок, друга граматична основа, і між ними сполучник сурядності і. Отже, речення складносурядне. Отже, знову ж таки, бачите дві граматичні основи, які поєднані одним з цих сполучників, отже, речення складнопідрядне. Наступний тип складнопідрядне – Тут треба трошечки подумати. Чому? Тому що це речення, в якому ми від одної частини до іншої можемо поставити запитання. Як це працює? Наприклад, я зрозумів усе тоді, коли дочитав листа батька до кінця. Я зрозумів усе тоді, коли дочитав лист батька до кінця. Я від одної частини до іншої ставлю запитання. Отже, це речення буде складнопідрядне. Причому, як нам визначити, від якої до якої частини ми маємо поставити запитання? Ви дивитеся на дві частини, шукаєте ту частину, яка зі сполучником, і до неї ставите запитання. Тут у нас сполучник у другій частині «коли». Тому ми до неї і ставили запитання. Я зрозумів усе тоді, коли дочитав лист батька до кінця. Мої батьки найбільше люблять парки, у яких є фонтани. Мої батьки найбільше люблять парки, у яких є фонтани. Ставимо питання від одної частини до іншої, отже, речення складнопідрядне. Сказали, що сьогодні ми підемо до озера. Сказали, що сьогодні ми підемо до озера. Можемо поставити питання від одної частини до іншої, речення складнопідрядне. Тобто тут потрібно просто розуміти, що я десь маю в одному з цих речень поставити від одної частини до іншої питання. І те речення, в якому ви зможете це зробити, буде складнопідрядним. Він повертається туди, де провів дитинство. Він повертається, ану поставте запитання. Куди, де провів дитинство? Олег усе зробив саме так, як хотіла його дружина. Насварили Тараса навіщо, щоб він не чіплявся до Оленки. Ставимо питання від одної частини до іншої, отже речення складнопідрядне. Це тільки 5 хвилин минуло. Далі, безсполучникове речення. Безсполучникове речення – це речення, в якому в нас є дві і більше граматичні основи, які поєднані просто розділовим знаком, без сполучника. Наприклад, світило сонце, парувало земля. Сонце підмет що робило? Світило присудок. Земля підмет що робила? Парувала присудок. Дві граматичні основи поєднані просто комою. Сполучника між ними нема, отже речення безсполучникове. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Соловейко підмет що зробив? Защебетав, перша граматична основа. Луна підмет що зробила? Пішла, друга граматична основа. Між ними просто розділовий знак, сполучника нема. Отже, речення безсполучникове. Весною сій, восени збереш. Тут у нас просто є присудки, але вони також вважаються як дві граматичні основи. Сій, збереш. Між ними просто розділовий знак тире, сполучника нема, отже речення безсполучникове. І речення з різними видами зв'язку – це речення, у якому буде, по-перше, вже не мінімум дві, а мінімум три граматичні основи і більше, які поєднані різними видами зв'язку. Наприклад, безсполучниковим і складносурядним, безсполучниковим і складнопідрядним, сурядним і підрядним. Дивимось на прикладі. Розвалювалася темрява. Темрява що робила? Розвалювалася.
Коли з-під неї виходила земля. Земля підмет. Що робила? Виходила, і тут ми можемо поставити запитання. Розвалювалася темрява коли? Коли з-під неї виходила земля. Ставимо питання, отже, в нас тут складнопідрядний зв'язок, і далі в нас ще є інша граматична основа. І вилітав жайворонок. Жайворонок підмет, що робив? Вилітав. Сполучник сурядності і, отже, тут ще й сурядний зв'язок. Тобто тут у нас підрядний і сурядний зв'язок. Отже, це речення з різними видами зв'язку. Ми на святі, у нас були гріхи. Ми підмет, на святі присудок, гріхи підмет, були присудок, між ними просто кома, безсполучниковий зв'язок. І далі, але боролись ми за правду сміло. Ми підмет, що робили боролись, сполучник сурядності але. Отже, в нас тут безсполучниковий та складносурядний зв'язок, отже, це речення з різними видами зв'язку. Рослин та тварин потрібно охороняти зараз, потрібно охороняти присудок, перша граматична основа. І природа нам віддячить за це. Природа підмет віддячить присудок, між ними сполучник сурядності і, отже, маємо сурядний зв'язок. І далі, наші діти та онуки зможуть помилуватися нею. Діти та онуки підмет зможуть помилуватися присудок, просто розділовий знак, отже, тут ще й безсполучниковий зв'язок. Маємо сурядний та безсполучниковий зв'язок, отже, це речення з різними видами зв'язку. І тепер спробуємо виконати тести на практиці. У нас зараз 7 хвилин 40 секунд. Так, дивимося. Варіант А. Сонце блищить і горить. Сонце підмет блищить і горить присудок, перша граматична основа. Гаї зеленіють. Гаї підмет зеленіють присудок, друга граматична основа. Між ними просто кома, просто розділовий знак, відповідно безсполучниковий зв'язок. Далі садки зацвітають. Садки підмет зацвітають присудок, знову просто безсполучниковий зв'язок. Отже, це буде речення безсполучникове. Тут немає різних типів зв'язку. Далі. Ти до мене прийшла не із казки чи сну, ти підмет, прийшла присудок. І здалося мені, здалося присудок, дві граматичні основи, між ними сполучник сурядності і, отже, маємо сурядний зв'язок, але читаємо далі. Завжди на таких завданнях дочитуйте речення до кінця. І здалося мені, що зустрічаю весну. Тут є друга граматична основа «зустрічаю», і ми можемо поставити запитання. І здалося мені, що зустрічаю весну. Отже, тут є сурядний сполучник і ставимо питання підрядний зв'язок. Отже, це речення з різними видами зв'язку. Далі. Погода стояла тепла й сонячна, так що шибки на вікнах аж миготіли. Погода стояла тепла й сонячна, і що ж, і який наслідок, так що шибки на вікнах аж миготіли. Ставимо від одної частини до іншої запитання, отже, речення складнопідрядне. Далі. Небо вже геть розмерлося, і тепер його було видно наскрізь. Небо, підмет, розмерлося, присудок, перша граматична основа. Було видно присудок, друга граматична основа, між ними просто сполучник сурядності і. Отже, речення складно-сурядне. І останнє речення в нас буде простим. Тонуть у золоті принадні простори і закликають усе в степу до спокою. Простори, що роблять, тонуть, що роблять, закликають. Тут у нас підмет і два однорідних присудки. Це вважається однією граматичною основою.
Далі, наступний тест. Посріблені ліси окуталися тінню, а небосхил горить. Ліси підмет, окуталися присудок, небосхил підмет, горить присудок. Маємо дві граматичні основи, поєднані через сполучник сурядності А. Отже, речення складносурядне. Далі. Я Нептуну пів копи грошей в руки суну. Навіщо? Аби на морі шторм утих. Можемо від одної частини до іншої поставити запитання, отже, речення складно підрядне. Далі. Скрізь і в саду, і на городі усе тяглося до сонця і раділо йому. Усе підмет, тяглося присудок, раділо присудок. Але тяглося хто що? Усе, раділо хто що, усе. Тут підмет і два його однорідні присудки. Вони стосуються одного підмета, тому це вважається одною граматичною основою. Це речення просте. Далі. У цьому ж лісі я пив самоту весни, я пив. Тут весну цілувала ти під шелест верховіть. Ти цілувала. І між ними просто кома. Отже, це буде безсполучниковий зв'язок. І останнє, відповідно, буде з різними видами, але давайте перевіримо. Ще сніг кругом, ще голі віти в дуба, сніг підмет, віти підмет, присудків немає, між ними просто кома, сполучника немає, отже, безсполучниковий зв'язок і далі. І не курличуть в небі журавлі. Журавлі підмет, що роблять, не курличуть. І тут в нас сполучник сурядності і. Отже, у нас тут безсполучниковий і сурядний зв'язок. І це буде речення з різними видами зв'язку. Далі цей тест я попрошу вас виконати самостійно та написати відповіді в коментарях. Я всім відповім, поясню, якщо будуть помилки, якщо не буде, супер. Далі хочу вам розповісти про те, що я набираю нову групу підготовки, на неї є 10 місць, ми почнемо навчання з 1 грудня. Ви отримаєте 3 уроки на тиждень, 2 в будні і 1 додатковий на вихідних. Ми будемо тоді багато практикуватися, повторювати. Також у нас буде обов'язкове повторення наголосів, лексичних помилок, фразеологізмів, відповідників стабільно раз на 2 тижні. Також домашні завдання до кожної теми, записи всіх уроків та презентації, картки в квізлеті, імітації НМТ щомісяця, причому не по одній, та 30 штук в кінці, зворотний зв'язок зі мною та підтримка весь рік. Мої учні, які почали навчання в серпні, у вересні, вже зараз пишуть імітації на 170, на 180 балів, на 160 балів. Тобто прогрес є у всіх, і я впевнена, що він у вас за бажання також буде, тож запрошую. Щоб записатися, пишіть мені кодове слово «ГРУДЕНЬ» в Інстаграм, ось він тут є. Ставте лайк, підписуйтесь і чекаю на навчання.